Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні мені прийшла на нову пошту отака маленька бандеролька. Бандеролька стоїть як невідомо що, хоча в цій бандерольці всього два найменування. Це редис Рондар е, фірми Сінгента. Тут десять тисяч насінин. Е, це редька для посіву в теплиці. І ця редька коштує шістсот шістдесят три гривні. Ось. В минулому році я її сіяла трошки е, в теплиці, а купляла її позаминулому році. Це редька для теплиць, оброблена вона. Мені сподобалось, як вона себе показала. Сіяла я її п'ять на п'ять, а через касету. Як буду сіяти, покажу, яким методом я сіяла в теплиці. Е, дуже смачна. Ботва в цієї редьки маленька, а сам плодик дуже гарний, соковитий. Не дивлячись на те, що буває, вона також переростає, але вона не трухляває, завжди остається такою соковитою, упругою редькою. Тому в цьому е, році я знову заказала. Вона, звісно, не з дешевих, шістсот шістдесят три гривні, но е, рікцвановська Сінгента, е, Сієста, вірніше, редька, е, вона коштує дев'ятсот шістдесят, на триста гривень дороже. Ну, я взяла цю, я не буду там гектари садити, а хочу засадити свою тепличку шість на дванадцять під редьку. Перекопаємо, заволочимо і будемо сіяти. десять тисяч насінин. Гібрид еф один. І ще в цій моїй посилоці прийшли томати Полбік еф один, теж гібрид. Це фірма Бейо. Тут тисяча насінинок і коштує ці томатики, ось вам показую накладну, двісті тридцять гривень. І все про все у мене вийшло на, на два найменування, це вісімсот дев'яносто три гривні. Чого я виписала цей томат, не дивлячись на те, що у мене вже багато різних сортів є томатів, я ще захотіла й такі. В минулому році цього томату в мене не було. Позаминулому році я сіяла цей томат. Це полуіндетермінантний сорт ранній томату. Е, росте в теплиці він десь до метр п'ятдесят. На відкритому ґрунті росте набагато нижче, метр двадцять, метр тридцять, але все одно його треба підв'язувати. Плоди у моєму випадку, коли я вирощувала, були двісті — двісті п'ятдесят грамів. Плоди дуже смачні, зав'язувалися гарно, ця рослина облиствена добре, так що якщо їх посадити на відкритому ґрунті, на грядці, то при великій спеці вони не будуть пектись, ці помідори. Але вони врожайні, вони ранні, вони не требують великого пасинкування, тому мені вони сподобалися. І люди в минулому році, хто у мене брав розсаду, питали про цей томат, але його, уви, не було. А в цьому році я заказала. Тут тисячу насінин, не дуже дорого коштує, двісті тридцять гривень, тому я буду сіяти. Хай буде для себе і ще і буде і людям. Руки грязнючі, бо сьогодні поралась в теплиці. Готуємося до посадки редьки Рондар. Ось, так що і ще вони мені поклали таку е, листок від Сингенти. Це капуста Баторі. Період вегетації сімдесят-сімдесят п'ять днів. Написано, що щільні головки з хорошою вагою. Для вирощування та збору в середині серпня. Це капуста брокколі. І тут іще одна. Так, можна буде заказати до двох кілограмів. Фірма Сингента.
Оцей магазинчик, Дніпропетровська область, місто, а, П Г Т. П Г Т, де воно тут написано? Аули, Дніпропетровська область, Україна, друзі. Так що бистренько вони мені прислали. Я їм заказала в п'ятницю, сьогодні понеділок. Вон їхній телефон, кому може потрібно буде. А сьогодні вони вже мені доставили цей мій замовлення моє. Помідорчики полбік і редька рондал. Отакий коротенький маленький огляд своєї посилочки на вісімсот дев'яносто три гривні. Плюс пересилка, скільки коштує, зараз подивимося. Пересилка коштує п'ятдесят дев'ять гривень, але ми гроші платили зразу на новій пошті, тому що і чоловік заплатив і за пересилку грошей відправнику. Якщо на карточку, то там трошки дешевше виходить. Ну, таке тисяча, коротше, до тисячі вложилася я. Але якщо оця редька всю засіяти, вона виросте, і як в минулому році пучок з п'ятнадцяти штучок редьки коштував п'ятнадцять-шістнадцять гривень, потім туди вже в квітні стало трошки дешевше, було десять гривень, то ви можете порахувати, це вигодно чи ні. Так же само й томатик полбік. Всім пока і до зустрічі на каналі. Бажаю всім здоров'я!